Школяр Микола Сачук із Маневич нині отримав комп'ютер. Розповідає, як використовуватиме техніку.
Щоб вчити уроки.
А це інша родина із селища Маневичі.
Добрий день. Тримай. Щоб гарно вчилася, хай все тобі вдається.
Дякую.
Зараз цей дядько підключить все, зробить. На тобі тримай.
тринадцятирічна Ірина Кулініч із селища Маневичі виховується у багатодітній родині. Дівчина користуватися комп'ютером вміє, хоча й вдома, каже, його не мала.
Привезуть столика, напевно, буде в моїй кімнаті стояти. Якщо в школі будуть якісь домашні завдання задавати, щоб читати.
Дати можливість дітям із малозабезпечених родин навчатися дистанційно в період карантину. Таке завдання проєкту «Волинь благодійна», каже Ірина Колковська, керівниця громадської організації. Спочатку навчали волонтерів, згодом спільно організували акції зі збору грошей у двох громадах – Маневицькій і Ківерцівській.
Наприклад, в Маневичах під час святкування Дня міста ми проводили разом з волонтерами фестиваль лицарів. І лицарі, відповідно, проводили показові бої, можна було стріляти з лука, битися на мечах. Люди за це жертвували кошти, і лицарі нам всі гроші повернули. І за ці кошти до зібраної в громадах техніки комп'ютерної ми закупляли комплектуючі, тому що техніка потребує доопрацювання, це додаткова оперативна пам'ять, жорсткі диски і так далі. І в Ківерцях також був благодійний ярмарок, містечко майстрів.
В рамках цього проекту ми хотіли, що друга ціль наша була навчити людей нашої громади, що проблеми можна вирішити і самим нашим людським ресурсом таким громади, а не тільки там чекати якоїсь допомоги від влади чи спонсорів. Ми співпрацювали з службою сільської ради, яка займається такими дітьми, радилися, тому що хочеться, щоб такі комп'ютери попали дійсно потребуючим дітям. Тому ми обирали таких дітей, де багато дітей, які живуть без батька, тільки мама опікується, або, наприклад, ця сім'я, якою ми, де ми присутні зараз, вони переселенці.
Для навчання, повчитися.
Чи вмієш користуватися комп'ютером?
Вмію.
А де ти навчився?
Ну, в школі вчать, сам є ноутбук вдома.
Ідея проєкту належить ветеранам війни, представникам громадської організації атовців з Княгининка. Її керівник Юрій Хомич розповів, торік акцію розпочали в Княгининівській громаді. Тоді дітям подарували два десятки комп'ютерів. Цього року школярі у Маневицькій і Ківерцівській громадах отримають двадцять чотири комп'ютери.
Ми є спеціалістами по комп'ютерній техніці. Зробили докомплектування всієї техніки, оптимізували її, встановили програмне забезпечення, необхідне діткам для роботи, для навчання. І зараз будемо проводити саме навчання по користуванню цієї техніки.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.